Сьогодні ми розглянемо два комоди Нітро, які поєднують витонченість та функціональність. Це наш перший комод Нітро у елегантному кольорі сірий графіт з поєднанням корпусу у кольорі дуб. Три ящички з телескопічними направляючими. Має відділення з дверцятами на три полички. Габаритні розміри цього комода сто двадцять сантиметрів в ширину, а у висоту вісімдесят сантиметрів.
А тепер познайомимось з нашим другим красенем Нітро у білому кольорі. Він має два відділення з дверцятами всередині з поличками, а також дуже просторий зручний ящичок для ваших дрібниць. Ширина комода вісімдесят шість сантиметрів, а висота сто двадцять. А який комод оберете ви?
У білому кольорі або у кольорі графіт. Графіт.
Або білий, або графіт, або білий.
Або графіт.